Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І так, я знову сюди повертаюся. Тепер я буду викладати ось такі довгі відео з цікавими та дуже смачними рецептами. Тому, якщо ви ще досі не підписалися, обов'язково це зробіть, так як надалі тут буде дуже багато смачних рецептів. А сьогодні ми приготуємо сочники із дитинства. Я думаю, всіх пам'ятають. І для тіста нам знадобиться м'яке вершкове масло, звичайний цукор, розпушувач, сметана, підійде сметана жирністю від 15%, яйце та звичайне просіяне пшеничне борошно. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте їх із холодильника. І починаємо готувати. До м'якого вершкового масла додаємо цукор, його можна трішки підтопити в мікрохвильовій печі, щоб воно стало м'яке, і дуже добре перемішуємо декілька хвилин. Можна скористатися як і міксером, так і просто вінчиком. Далі додаємо сюди яйце та сметану і ще раз все добре перемішуємо. Всипаємо половину борошна від загальної кількості, борошно обов'язково потрібно просіяти. І далі додаємо розпушувач. Спочатку перемішуємо за допомогою лопатки. Я думала, це зроблю вінчиком, але вінчиком це буде погано. Беремо лопатку. Далі додаємо другу частину борошна і замішуємо тісто вже руками. Я його трішки ось так вимішую ще лопаткою, далі переношу на робочу поверхню і вимішую його там. Довго його вимішувати не потрібно, як все об'єдналося, одразу зупиняємося. До речі, тут дуже зручно користуватися ось таким шпателем для вирівнювання тортів. Воно дуже так добре підхоплює тісто із робочої поверхні і коштує він щось там 40 гривень. Це чудова річ на кухні, тому я рекомендую її купити. Далі тісто викладаємо в пакет або в харчову плівку і відправляємо в холодильник приблизно на 30 хвилин. А тим часом приготуємо начинку. Для неї нам потрібно кисломолочний сир, цукор, також можна взяти і трішки ванільного цукру, один білок, жовток нам знадобиться трішки пізніше, і кукурудзяний крохмаль. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль і білок, жовток поки залишаємо в стороні. І все добре перемішуємо. Можна пробити масу блендером, а можна просто перемішати ложкою, як це зробила я. Ну і коли начинка готова, тісто охолонуло, присипаємо робочу поверхню просіяним борошном, викладаємо тісто, присипаємо його також борошном, так як воно буде трішки прилипати, і розкачуємо в пласт товщиною приблизно 3 мм. Далі вирізаємо кружечки діаметром приблизно 8-10 см. В принципі, який розмір вам буде подобатись, таким і вирізайте. Я взяла ось таку склянку. Залишки ось ці збираємо, трішки їх обминаємо, потім знову розкачуємо і із них знову вирізаємо кружечки. Тісто переносимо на деко застеленим пергаментом і на половинку викладаємо ось так начинку. Начинки викладаємо приблизно по одній столовій ложці.
Також сюди можна додати і родзинки, якісь сезонні зараз ягідки, вишня, чорниця або лохина. Беремо другу половинку ось так пальчиками трішки її розплющуємо і накриваємо наверх. І тут я побачила, що в мене в холодильнику є лохина, і вирішила її додати всерединку. Ось так відкрила і декілька ягідок додала. Ну а далі беремо той жовток, який у нас залишився, додаємо до нього 1 столову ложку молока, все добре перемішуємо і змащуємо ними сочники. Відправляємо їх в розігріту духовку до 175 градусів, готуємо їх приблизно 25-30 хвилин. Все буде залежати від вашої духовки. Даємо їм трішки охолонути та подаємо до столу.